Ай, куди діваються ці гроші? Покличемо шефа детектива.
Добрий день, шефе. Ви забули головне правило. Ви не можете керувати тим, чого не бачите. Але тепер побачите. Не можна ставити гарячий холодильник. Користуйтеся кришками. Вимикайте енергоприлади вчасно. Місія завершена. Ми викрили головних ворогів вашого бюджету. Забиті фільтри, зайве тепло та неефективне використання приладів. Головний інгредієнт для прибуткової кухні – це ефективне енергоспоживання. Припиніть годувати рахунки і почніть годувати свій бізнес. Енергоефективність – смак вашого прибутку.
Енергоефективність – смак вашого прибутку.